Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує. У разі посилення поривів вітру нагадуємо громадянам правила поведінки. При сильних вітрах всі вікна мають бути закриті. З незасклених балконів слід прибрати предмети, які можуть випасти назовні. На вулиці при ураганному вітрі слід триматися далі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев. Не підходити до обірваних електричних дротів. У разі сильного вітру необхідно сховатися в найближчому будинку, магазині, торговому центрі чи іншому укритті. Не перебувати і не паркувати авто під великими деревами. Номери телефонів екстреного виклику при травмуванні людей, падінні дерев та інших інцидентах сто один, сто три, п'ятнадцять вісімдесят. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.